Доброго дня! Мене звати Зоряна, я консультантка з пошуку роботи благодійної організації Veteran Hub. І сьогодні я хочу представити вам таку тему під назвою «Як визначитися зі сферою діяльності». Це наступна наша тема із серії наших вебінарів, з якими ви можете ознайомитись. Ну що ж, влаштовуйтесь зручніше, і я починаю. Перш за все, вам потрібно визначитися, яке місце в житті ви відводите своїй професійній діяльності в даний момент, і як ця ситуація може змінитися з роками. В сучасних умовах існує не тільки величезний вибір професії, а й маса варіантів переходу в суміжній галузі навчання без відриву від виробництва і отримання додаткового заробітку. Звичайно, про вибір професії ми задумуємося ще в школі, коли на уроках у нас проявляються певні здібності до певних предметів. Але вже в цей час ми приблизно визначаємося, в якій з основних сфер діяльності нам потрібно докласти більше зусиль. Раніше люди вибирали собі навчальний заклад і професію раз і на все життя. Але зараз в контексті з роботою все частіше йдеться про найбільш повне розкриття інтелектуального, творчого та особистісного потенціалу. Тобто рамки з роками настільки розширюються, що дуже легко розгубитися, особливо молодим людям, які ще не особливо розбираються, до чого їх тягне найбільше. І, звичайно, добре, коли є можливість випробовувати різні варіанти, придивитися, отримати якусь пораду від кваліфікованої людини. Але якщо такої можливості немає, то, звичайно, залишається керуватися своїми принципами. І так, далі перейдемо до наступного слайду, який має назву «Які спеціальності популярні в Україні у наш час?». Сучасний ринок праці має тенденцію до заміни фізичної роботи людини машинами та роботами. Такі, я б сказала, масштабні зміни, вони безпосередньо пов'язані з технологічним проривом нашого суспільства, тобто комп'ютерні технології, штучний інтелект, нанотехнології, розвиток віртуальної реальності. Вони диктують нам нові затребувані професії, і багато спеціальностей витісняються цими технологіями. Тобто праця людини, вона автоматично та максимально автоматизується. Тому я пропоную вам перелік найбільш популярних та затребуваних професій в Україні, таких як IT-спеціальності, лікарі, дизайн, аграрні спеціальності, SMM-спеціальності, інженерні спеціальності та HR-менеджери.
Так, далі переходимо до наступного слайду. Значить, для того, щоб ваш вирішальний вибір майбутньої професії був максимально усвідомленим, вам необхідно проаналізувати три основних фактори: це хочу, можу та треба. Взагалі, співвідношення цих трьох слів зробить ваш професійний вибір найбільш вдалим. Тобто, іншими словами, вам потрібно знайти ту професію, яка була б цікава вам та відповідала вашим здібностям та в якійсь мірі була популярною. Тому що професія, вона в першу чергу дійсно повинна цікавити вас. І важливо добре розуміти, чи є у вас ті здібності, яких найчастіше вимагатиме дана робота, і в яких ситуаціях, коли закрадаються сумніви, краще вибирати ту справу, де буде максимально реалізовані ваші здібності. Тобто під словом «хочу» розуміється те, що ви повинні визначити основні свої інтереси, бажання та потреби. Під словом «можу» розуміється, які ви маєте здібності, а також фізичні та психологічні ресурси, та усвідомлювати свої реальні сили. Та треба дізнатися про попит на ринку праці та попит ваших актуальних професій та знань. Так, далі ми переходимо до основних помилок при виборі професії. Так, перше – це в нас обирати професію, не маючи про неї достовірної інформації. Більшість молодих людей, які розмірковують про подальші освітні плани або про працевлаштування, вони взагалі дуже мало проінформовані про те, які бувають професії і чим займаються їхні представники. І у результаті ці люди опиняються в ситуації, так би мовити, вибору кота в мішку. Аналізуючи, чи підходить вам та чи інша професія, потрібно першочергово знайти інформацію про те, як взагалі складається типовий робочий день її представників, скільки часу та на яку конкретну діяльність вони витрачають. Суть не в назві професії, а в тому, що саме і в яких умовах потрібно буде робити. Тому важливо замислитися над такими питаннями, як які вимоги професії до здібностей людини, як протипоказання має рівень підготовки, необхідний для оволодіння нею, де її можна здобути, чи дає вона взагалі перспективи кар'єрного росту, та з чим вони пов'язані та чи затребувана взагалі професія на ринку праці.
Далі також така розповсюджена помилка – це вибирати професію за компанію. Тобто, звичайно, це ще відбувається зі школи, адже, наприклад, коли ви маєте закінчити школу, звичайно, ви вже визначились, куди б ви хотіли йти та яку професію здобувати. Але тут, наприклад, ваші друзі там, чи кохана людина може от там сказати: ой, а йдемо разом, давай поступимо, щоб більше часу проводити разом. І тобто у вас є якісь певні здібності до тієї професії, яку ви обрали, але тут вас збиває там друг чи подруга, і ви такі кажете: так, давай підемо, щоб більше часу проводити разом і так далі, щоб потім в подальшому влаштуватися на роботу. Але цього не потрібно робити, тому що у вас може не лежати душа до цієї професії, а просто ви йдете за компанію. Краще нікого не слухати, думайте тільки за себе і, звичайно ж, те, що ви вважаєте за потрібне, якщо ви поставили за ціль, що ви хочете йти саме на ту професію, значить нікого не слухайте, йдіть саме туди, щоб вас ніхто не збивав в цьому, тому що потім це може призвести до дуже плачевних наслідків. Так, <clears throat> ще одна помилка – це ігнорувати власні здатності та інтереси. Значить, людина, вона взагалі не може досягти високих результатів у тій роботі, яка не відповідає її індивідуальним особливостям або просто неприємна. Крім того, взагалі, навряд чи така людина буде відчувати себе щасливою, розуміючи, що вона викидає з життя величезну кількість часу, сил в обмін на гроші. І ще одна причина такої помилки – незнання власних здібностей та інтересів. Неможливо сказати, чи подобається робота та чи кваліфіковано буде її виконувати, не спробувавши себе в чомусь подібному. І, звичайно, далеко не всі професії вдається спробувати на особистому досвіді, попередньо не одержавши відповідну освіту. Але в таких випадках можна судити про схильність до них за непрямими ознаками. Це інтерес до конкретної сфери, бажання активно одержувати інформацію про діяльність таких фахівців, легкість осмислення та запам'ятовування цих відомостей. Так, далі ще одна помилка – це ставити знак рівності між професією та навчальним предметом.
Ототожнення навчального предмету з професією – це ще одна з розповсюджених помилок при виборі професії. Навчальний предмет, який викладається у школі, він абсолютно не є відображенням професії і тим паче не відповідає дійсності і стереотипам, які існують в суспільстві. Тобто, якщо вам подобається, наприклад, певний предмет, вам потрібно подивитися на нього ширше. Наприклад, що саме вам подобається в цьому предметі, в яких професіях можна ще використовувати ці навички, і взагалі, що ще роблять представники цих професій, і чи подобаються вам їхні обов'язки. Тобто, якщо ви подивитесь ширше на це питання, то ви зможете дати собі відповідь і зрозуміти, чи ви дійсно б хотіли працювати в цій сфері, чи все ж таки вам це не цікаво. Так, і ще одна помилка – це прислуховуватися до думки людей, некомпетентних у питаннях вибору професії. Зазвичай нам завжди, напевно, у всіх це було, радять там родичі, батьки, знайомі, куди ж все-таки краще піти. Але обґрунтовано порекомендувати, що щодо професійного самовизначення можна тільки за умови збігу декількох моментів. А саме це знання специфіки тих професій, про які йдеться, а також ситуації на ринку праці, знання індивідуально-психологічних особливостей того, хто робить вибору, розуміння суті психологічних проблем, які виникають на різних етапах професійного самовизначення. І зрозуміло, що обґрунтовано міркувати про це може тільки спеціаліст, це там психолог, наприклад, або той, хто дуже добре знає вас із власного досвіду про певну групу професій. Тому все ж таки краще нікого не слухайте, а прислухайтеся до себе. Так, пораду можна прийняти, але все ж поміркувати самому, зважити всі за і проти, і тоді самому зробити вирішальний вибір. Так, і далі ми перейдемо до кроків ухвалення зваженого рішення. І так, найперше, вам потрібно скласти список професій, які вам подобаються. Це може бути якісь цікаві, в яких ви б хотіли попрацювати, і які б вам могли підходити. Вибрана вами професія, вона може отримати абсолютно нові відтінки, якщо протестувати вибір по таких критеріях. Далі це проаналізувати, чи розвинені у вас професійно важливі якості, та чи відповідають ваші інтелектуальні здібності, психологічні особливості, стан здоров'я вимогам даній професії, яку ви хочете обрати. І зазвичай ці вимоги детально описуються у вимогах до вакансій та у посадових інструкціях.
Далі це кожну з вибраних спеціальностей перевірте з погляду вимог ринку праці. Взагалі, чи затребувані фахівці даної спеціальності на даний момент на ринку праці, чи є можливості працевлаштування на початковій позиції, які можливі просування, який взагалі рівень заробітної плати на кожному ступені кар'єрними сходами, і скільки часу в середньому потрібно для природного кар'єрного зростання. І ще один крок – це, не відкладаючи роботи на майбутнє, складіть програму розвитку професійно важливих якостей та шукайте можливості для отримання практичного досвіду роботи по даній спеціальності. Так, у мене на сьогодні все. Я вам нагадую, що ви можете звертатися до нас на лінію підтримку за номером телефону 067 348 28 68, де ви можете отримати юридичну, психологічну консультації та консультації з пошуку роботи. З вами була консультантка з пошуку роботи. Я вам дякую і до нових зустрічей.